Вітаю. Напевно, всі вже пережували і виплюнули, але <laughs> закордонна преса продовжує нахлобучувати деяких людей там в Україні, депутатів в тому числі, і погрожувати. Це так по-демократичному, знаєте, це так от мене, громадянина України, от так надихає, що закордонна преса, вже преса, починає розповідати про те, що ось відновлення НАБУ і САП, ну не відновлення, там повернення їм певних функцій, виведення їх з-під влади прокуратури, воно, значить, призведе до того, що там призвело вже до того, що депутати деякі вже перелякалися, що депутати, які аплодували в залі, ну я звертав на це увагу, не варто було цього, звісно, робити, викликало багато дуже питань така реакція. Так ось, нібито депутати вже злякалися, деякі нібито хочуть покласти мандати, щоб тільки, значить, не попасти під пресинг НАБУ і САП, і все, і вже прям всі в паніці. Ну, ви знаєте, я ознайомився з публікацією, і у мене, як громадянина, нічого патріотичного не формується. Тобто, з одного боку, я повинен був би бути радим, що Захід з нами, Захід з нами. Пам'ятаєте, як в 12 стульях, чи де це було, да? Запад з нами, Запад нам поможе. Ну, прикольно насправді, але ні, я не вірю Заходу, тому що оці всі Урсули фон дер Ляєн і оці всі мерци, які закликають до війни в Україні, ось ці всі Каї Каллас, Стармери, вони нічого доброго Україні не несуть. Все, що вони хочуть, це безкоштовно качати російський газ і нафту. Ну, взагалі безкоштовно. Поки що вони це роблять за доволі низький прайс. Колись Путін їх пресував у 2020-2021 році, і їм було дуже некомфортно. Я не хочу зараз говорити про причини війни, але мені здається, одна з причин того, що війну в Україні не змогли змодерувати, не дали Україні можливості вийти з цього, це, власне, низькі тарифи, перспектива низьких тарифів для європейців. Сьогодні європейці платять за нафту і газ втричі менше, ніж вони платили в 2020-2021 році. От як ви думаєте, їм вигідна війна в Україні чи їм не вигідна війна в Україні? Вони хочуть, щоб війни не було, чи вони не хочуть цього? І в мене відповідь однозначна. Вони не поспішають завершення війни в Україні. У них все розмірено, в них все повинно бути повільно і так далі. Вони нас не беруть до Європейського Союзу, вони не беруть нас до НАТО. Вони нічого не роблять для того, щоб середньозважений українець жив легше. Ось я записую відео, я дивлюсь на пенсіонерку, у якої пенсія 5 тисяч гривень. Ну, судячи по тому, який у неї пакетик і скільки разів вона он вже в оту бутилочку води набирала. І от у мене питання: а Урсула не хоче захистити українського пенсіонера? Урсула не хоче захистити українського вчителя, лікаря і так далі? А ви скажете: почекай, а при чому тут Урсула? А при чому тут Урсула? Це завдання української влади. Так і я ж вам про це кажу. А при чому тут Урсула, коли ми намагаємось навести лад у своїй хаті? Тобто виходить так, що антикорупційна боротьба – це нехай Запад нам поможе, а питання пенсіонерів нікого не турбує, чи що? А вам не здається, що це якісь подвійні стандарти? Тобто виходить те, що може мати вплив на країну, те, через що можна робити впливи на всіх підряд і змушувати чиновників, ну, вчиняти так, як комусь потрібно, в тому числі на Заході. Це ми хочемо зберегти, за це ми будемо воювати. Ми будемо публікації робити в Financial Times, там і в Політику, і ще в інших газетах заслужених. Я вас закликаю їх читати. Але ми повинні розуміти, що це обличчя Заходу. От я працюю з одним з сайтів, це американська структура, яка відповідає за аналітику. І я чудово розумію, що це за люди. Тобто вони представляють Захід, вони представляють американські інтереси, вони представляють фактично оборонний комплекс Сполучених Штатів Америки. І їх риторика для мене зрозуміла. Це прекрасна аналітика, це глибокі люди, вони професійні. Але я розумію, що вони представляють свою країну. Коли ми з вами дійдемо до того стану, коли ми будемо з гордістю говорити, що я українець, це моя країна, і пішли ви всі к чертям собачим своїми впливами, своїми агентами закордонного впливу. Чому ми так з вами сьогодні вписалися за оте НАБУ і САП, яке фактично сьогодні ми бачимо, хто його намагається захистити? Намагаються захистити хлопчики, які працювали на фонді Сороса. Ну, багато з них. Дехто, правда, на партію регіонів працював і навіть на російські компанії до 2014 року. А тепер вони всі демократи і вони всі воюють за європейські цінності. Ребята, ви коли стали демократами? Ви коли стали єврооптимістами? Коли ви такими стали? Коли ви на Януковича працювали? Коли ви на російські компанії працювали? Коли ви такими стали? Коли ви знову дурите український народ? Ви не говорите українському народові, давайте наведемо лад у своїй хаті, давайте будемо вимагати від СБУ розслідування там гучних справ, підняття там, давайте будемо вимагати прозорого призначення прокурора, давайте будемо слідкувати за прокуратурою, давайте будемо там громадський надзор за процедурами за судами і так далі. Ні, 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 нас це не стосується. Нас стосується НАБУ і САП, тому що чому? Тому що чому? Ви помітили, що за НАБУ і САП вписалися агенти іноземного впливу в Україні? Ви це помітили чи ні? Чи я це помітив тільки я? А для чого нам це? Для чого нам це? Влада в Україні була, є і буде поганою завжди. Тільки українці спочатку «Ура! За гетьмана, за сивочолого!» Пам'ятаєте, у 2014 році? Обрали Порошенка. Під кінець Свинарчуки і так далі. Обрали нового. Знову не такий. Ну, це зрозуміло, тому що влада сидить, десь пересиділа, десь уже людям набридла. Це абсолютно зрозуміло. Ну, давайте будемо цивілізовано підходити до цих процесів. Будуть же вибори рано чи пізно. Так підемо виберемо. Захочете вибрати Юрчишина, нехай буде президентом. Тільки є в мене таке відчуття, що опинитесь ви в концтаборах. Бо такі люди, от я вже бачу, вже наївся ними, вони назначають себе самими розумними, і вони вважають, що ви ніхто, звати вас ніяк, тому що ви нічого не розбираєтесь, ви ні в чому не петраєте, і взагалі вам не можна довіряти нічого. Я он подивився, як пишуть деякі оці єврооптимісти, коли їм просто намагаються задати питання. Вони обзивають людей ідіотами, вони посилають людей, вони зверхньо говорять. Виникає питання: ребята, ви себе будете поважати? Чи ну його нафіг, да? Давайте будемо от повторювати одні й ті ж самі граблі. Тільки колись ці граблі нам дали по башки, а тепер граблі зменшились десь до нашого пояса, але ви все одно сміливо наступаєте на ті ж самі граблі. Ви хочете якогось іншого ефекта? Ну хорошо, не по лобу вам дасть, а по темечку чи понижче десь. Ну, для чого це все? І ви подивіться на реакцію. От знову Захід. Я очікую, що Нуланд привезе знову печиво. І знову ми з вами не хочемо поставити собі питання. Ми можемо управляти країною чи ні? Що для цього потрібно зробити? Якими ми маємо бути? Можливо, ми повинні бути більш законослухняними, можливо, ми маємо менше порушувати закон, можливо, ми повинні одне одного не цькувати, от як я бачу в коментарях. Зайдеш в коментарі, і українці посилають одне одного на фронт. От не згодні одне з одним, і все, що роблять, а ти служив, а чого ти в тилу і так далі. Ну я ж це бачу, я по собі це бачу. У 2022 році я про ті перемовини намагався говорити, скільки лайна на мене вилили, капець. Всі ж були героями.
Тепер всі вже бояться ТЦК, ніхто не хоче служити, ніхто не хоче воювати. І це зрозуміло. Я про це з 22-го року казав. Давайте десь знайдемо якийсь зручний момент, затащить Путіна за стіл переговорів. Тепер люди думають інакше. Але все одно винні ті люди, які намагаються говорити раціональність і правду. Давайте будемо на боці раціональності. Давайте будемо поважати свою країну, себе в своїй країні. Та чого ж нам потрібні завжди якісь чорти лисі, які чомусь повинні за нас когось контролювати? Давайте ми будемо контролювати. У нас все для цього є. І в органах, які працюють, там є нормальні люди. Там є нормальні люди, які теж хочуть жити в нормальній країні. Ну, давайте будемо вимагати утворення якихось там органів громадського нагляду, якихось наглядових рад. І от ті всі, хто активісти, ви можете на громадських началах безоплатно проявляти свою громадянську позицію. Буде нормально, це буде правильно, ніхто вас не звинуватить, що ви за бабло там щось там робите. Безкоштовно. Я готовий війти в будь-яку наглядову раду і вам розповідати, що відбувається. Але ви при цьому будете знати, що за моїми плечима не стоїть якась Урсула, яка не зрозуміло, що хоче від моєї країни. От скажіть, будь ласка, ви вірите Урсулі? А чому ви тоді вірите бажанню Урсули боротися за антикорупцію, з корупцією в Україні? Якась дивна ситуація, правда? І що саме цікаве, в Україні дуже багато людей, готових працювати на країну і які не ангажовані фондами Сороса, Урсулами, Міжнародним валютним фондом, USAID. Згадали про USAID, яке було повністю всю країну просякло. І це, дякуючи Дональду Трампу, воно якось вичистилось. А чому? Чому? Тому що бабла немає. Вони без бабла не працюють. Чому не працюють всі ці активісти, всі ці фонди, гранти і так далі? Де все ділось? Тобто їх підживлювали з-за кордону. Тобто якісь люди з-за кордону для чогось платять якимось людям в Україні, для того, щоб вони тут робили щось. Що? Що? Ви стали жити краще після того, як ми впустили всю цю західну, вибачте, нечисть в свою країну і допустили їх до всіх процесів? Я хочу, щоб ми були господарі в своїй країні. Це можна досягти? А то одна влада була в Україні, тягла нас в бік Російської Федерації, друга влада тягнула нас в західну сторону. Де наша позиція? Ви що, не бачите, що через оці тягання ми в халепі безкінечно? І нам знову хочеться продовження цього банкета.
Я за те, щоб в Україні була влада, яка представляє український народ. І більше нікого. І я, як громадянин України, вимагаю від депутатів, щоправда, там більшість цього не зробить, тому що вони якраз ангажовані, на мою думку. Я вимагаю від депутатів, від влади прийняти у Верховній Раді закон про прозорість іноземного впливу. Такий закон з 1938 року діє в Сполучених Штатах Америки. Я хочу знати, хто в моїй країні, на якій сидить посаді, яким депутатом є, яке громадське об'єднання очолює, заснував і так далі, і звідки у цих фондів гроші. Я хочу знати, якого депутата фінансує Урсула фон дер Ляєн. От якщо я буду знати, то я тоді буду розуміти, що ця людина представляє і яку думку вона транслює з-поміж мене. І тоді я буду знати, вийшло на Майдан 50 Урсул фон дер Ляєн, 150 Кай Калас, 200 Стармер і 500 Мерц. От я тоді буду розуміти. І 1000 українців, які не заангажовані. От я тоді буду розуміти, я буду розуміти, з ким говорити, яку риторику обирати, якими аргументами апелювати. І головне, а чи взагалі з ними варто говорити? Бо якщо вони вже отримали методички від пані Урсули, то який сенс говорити? У них є вже програма, ви ні на що не вплинете. У них є програма, і вони будуть її реалізовувати. Тим паче, що деякі з них вже навчені, вони вже на Путіна працювали в російських компаніях, потім на Сороса попрацювали, тепер роблять вигляд, що вони на вас працюють. Не ведіться на це, не ведіться. Будьте обережними, підписуйтесь на цей ресурс і будемо будувати незалежну, автономну Україну. І повірте, ми від того гіршими не станемо, слабшими не станемо, біднішими не станемо. Вони, ці всі люди, що в Росії, що на Заході, вони не хочуть нам добра. І ніколи не хотіли. Вони на нашій території вирішили з'ясувати відносини між собою. А тепер деякі люди бігають і розказують, що вони за Україну. Розбираємось далі. Вибачте за емоції. Бережіть себе.